Пасажири чекатимуть не довше 15 хвилин. На скасованих маршрутах №11 та 12 у Чернівцях збільшили кількість комунального транспорту. Знімальна група С4 провела експеримент, перевірила, скільки ж насправді потрібно чекати на тролейбуси. На яких зупинках чернівчани стоять найдовше, а де найкоротший інтервал руху транспорту.
Пасажири нарікають, що часто доводиться довго чекати на зупинках громадський транспорт. Іноді 10 хвилин, а часом і 40 хвилин. Ми вирішили перевірити, чи справді це так. За нашим експериментом ми очікували на тролейбус 6А цілих 17 хвилин.
Є тролейбуси, що дуже рідко їздять, особливо це шостий тролейбус, бо я користуюсь, іноді їду там оце на Воробкевича в ГАЗ, то по 30-40 хвилин треба чекати, взагалі, просто безобразие.
Зупинка торговий центр «Майдан».
Ну, а тут так більш-менш, так одиничкою користуюсь іноді, а так більше я їду автобусом.
Є графіки, а їх ніхто не дотримується цих графіків.
І скільки ви переважно чекаєте?
Зупинка мікрорайон.
Коли як?
Коли як?
Коли як? Як хто хоче, так то і їде.
Є що там 40 хвилин, наприклад, чекати?
Є таке. Дев'ятка погано ходить. Перша нормально ходить.
Чи доводиться вам довго чекати на тролейбус?
Ні.
Скільки орієнтовно часу? Ну, так, якщо ви приходите, переважно там 10 хвилин чи навіть менше.
Навіть менше. Кожен раз є маршрут, ну, тролейбуси є вчасно, тобто не треба довго чекати.
Я переважно їжджу 6, 6А, 8, 8А.
Наступна зупинка – торговий центр «Майдан».
Найдовше я чекаю 8 маршрут, його як будто завжди немає.
Шановні пасажири, будьте уважні та обережні під час руху транспорту.
Як я знаю, там завжди лише одна восьмерка їде.
Тримайтеся за поручні та сидіння. Не затримуйтеся біля дверей та не загороджуйте їх багажем.
Переважно я чекаю десь хвилин 10-15. Конкретно на 6А, 8А і на шестерку. На восьмерку я можу чекати, навіть 30 хвилин бувало чекав.
Чи бувають випадки, що потрібно довго вам чекати на...
Бывает.
Які це переважно маршрути бувають?
Ну, переважно 23, 15 автобус. Вони згідно розкладу йдуть, але розклад такий трошки тривалий. Ну, одиничка трошки краще.
Наразі Чернівецьке тролейбусне управління має 9 автобусних та 9 тролейбусних маршрутів.
Перший тролейбусний маршрут – це 4 тролейбуса нових ПТС. Інтервал руху складає 15 хвилин. Другий маршрут. На сьогодні випуск складає 8 тролейбусів. Інтервал руху складає в піковий час 7 хвилин, міжпік це десь 16-20 хвилин. Третій маршрут. На сьогодні випускаємо 12 транспортних засобів. Інтервал в піковий час це десь 6-7 хвилин, ну і відповідно 21-23 хвилини в міжпіковий час. П'ятий маршрут 10 тролейбусних транспортних засобів, 10 хвилин інтервал, десь 23-25 хвилин відповідно міжпік. Шостий маршрут – це на сьогодні 5 транспортних засобів, це 12 хвилин інтервал, ну і відповідно десь 20-25 хвилин міжпік.
Найменша кількість тролейбусів на маршрутах 4, 6А, 8 та 8А.
Четвертий маршрут тролейбусний на сьогодні ми випускаємо 2 тролейбуса з інтервалом 24 хвилини, відповідно 48 хвилин інтервал. 6А 4 транспортних засобів, 17 хвилин інтервал, відповідно 30-35 хвилин міжпік. Восьмий маршрут. На сьогодні курсує 2 тролейбуса, інтервал складає 30 хвилин, відповідно година міжпік. 8А, 5 тролейбусів, 12 хвилин інтервал, пік і 20, 20, 22, 27 хвилин десь міжпік.
Під час обідньої перерви водіїв інтервал може складати 30 хвилин і більше на усіх маршрутах. Піковий час руху з 7 до 10 ранку та після 16:00. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини С4.